Фотографії нової синагоги, щось їх
Колекцію листівок початку ХХ століття зберігають в обласному краєзнавчому музеї. На них зображено Тернопіль періоду Австро-Угорської імперії і Польської республіки, розповів завідувач відділу новітньої історії Володимир Пукач.
школи. Таким чином, що цікаво, різний період, переважно це теперішнього театрального майдану.
За його словами, в експозиції також є колекція ключів від будинків давнього Тернополя. Частина пам'яток, які є на цих світлинах, в той час належали польській громаді Тернополя.
Оце от досить гарно зроблено. Можливо, про польсько-українську співпрацю. Станом на 1921 рік в Тернопільському воєводстві польської національності налічувалося 31%. Українців налічувався 59%. В 1944-46 роках між Українсько-Радянською Республікою і Польщею відбувся обмін населення. Тобто з території Тернопільщини, власне Тернопільської області, всі поляки були виселені.
Володимир Пукач роздрукував копії поштівок, щоб показати, які пам'ятки у місті збереглися до нашого часу.
Зараз ми знаходимося біля будівлі Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4. Споруда ця має свою досить цікаву історію. Збудована вона в період ще Австро-Угорської імперії для польської гімназії. На цій світлині початку ХХ століття якраз зображена будівля другої державної австрійської гімназії з польською мовою викладання. Звичайно, що будівля сильно постраждала під час Другої світової війни, і вона була відбудована в трошки іншому стилі.
В 1918 році у цій будівлі перебував уряд Західноукраїнської Народної Республіки, розповідає Володимир Пукач.
Будівля була спроектована під навчальний
Він каже, на місці, де зараз театральний майдан, в кінці 19-го, на початку 20-го століття стояв пам'ятник польському поету Адаму Міцкевичу.
От якраз ми маємо зображення з тернопільської листівки міжвоєнного часу. Тобто цей варіант пам'ятника якраз був споруджений в 1923 році і проіснував він до Другої світової війни, коли його знищили німецькі окупанти.
В одному з будинків на сучасній вулиці Івана Франка в міжвоєнний період діяло польське товариство «Сокіл». Після Другої світової війни будівля втратила свій первісний вигляд, каже Володимир Пукач. Тепер тут кінотеатр.
Будівля використовувалася не тільки польським товариством «Сокіл», а також і українськими різними громадськими організаціями, тому що в цій будівлі був великий зал, який фактично служив для різних культурних потреб міста Тернополя.
Парафіяльний костел, споруджений в 1908 році, на той час був найвищою будівлею у місті, каже Володимир Пукач. Храм був зруйнований вже за радянської влади. Зараз тут центральний універмаг.
В цьому місці колись стояв унікальний храм, збудований в стилі неоготики на початку ХХ століття. Власне, проектував цей храм відомий львівський архітектор Мар'ян Тальовський. Що цікаво, що він проектував не тільки оцей наш тернопільський костел, а також величний храм Єлизавети і Ольги, який зараз знаходиться у Львові поряд з залізничним вокзалом.
У Тернополі був також єзуїтський костел, розповідає Володимир Пукач. За його словами, пам'ятку перебудували після Другої світової війни та відкрили там швейну фабрику.
Ми зараз поряд з колишньою будівлею Тернопільського єзуїтського костелу.
Будівля також має свою цікаву історію. Споруджений цей храм був 1901 року. Власне, архітектура цієї споруди була близька до неороманського стилю. От, власне, на цій листівці можна побачити, як виглядав єзуїтський костел на початку ХХ століття перед Першою світовою війною.
Будинок, який і досі добре зберігся, захоронка на вулиці Острозького, розповідає Володимир Пукач.
Захоронка – це є дитячий садок, де перебували, як то кажуть, навчалися діти дошкільного віку. Власне, так ця будівля виглядала на початку ХХ століття. І також у нас збережена така от листівочка, на якій якраз показані монахині, які займалися вихованням оцих дітей, власне, польської національності.
Під час Другої світової війни 80% Тернополя було зруйновано, розповідає Володимир Пукач.
Там етикетки є, вони підписані.
Він каже, більшість архітектурних пам'яток не збереглися або були перебудовані. Щоб відтворити атмосферу міжвоєнного Тернополя, й створили цю експозицію, каже він.
Це Друга світова війна, war.
Лілія Лобур, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Суспільне новини Тернопіль.